Результати розслідування так званого «Вагнергейту» групою міжнародних журналістів Bellingcat в Україні чекали. Але ефекту бомби воно не спричинило. Розслідувачі, по суті, підтвердили уже відому українським слідчим органам інформацію без надання нових доказів. У розслідуванні Bellingcat стверджується, що керівник Офісу президента Андрій Єрмак запропонував відтермінувати спецоперацію із затримання членів ПВК «Вагнер» на тиждень через досягнення домовленості про припинення вогню на Донбасі.
Що передувало?
Торік, наприкінці липня, влада Білорусі повідомила про затримання 33 членів ПВК «Вагнер». У ЗМІ одразу з'явилася інформація, що більше половини з них воювали на Донбасі. Тож Україна, зокрема Володимир Зеленський особисто, просили Мінськ видати їм російських бойовиків. Правитель Білорусі Олександр Лукашенко спершу погодився, проте у підсумку Білорусь все ж передала їх Росії. Згодом низка ЗМІ повідомила, що операцію з затримання вагнерівців готувала розвідка Міноборони України та СБУ. Вони мали вилетіти з Мінська до Туреччини. Однак літак здійснив би вимушену посадку в Києві, де вагнерівців затримали б. Про операцію начебто заздалегідь повідомили президенту Зеленському та керівнику ОП Єрмаку. Згодом з'явилася інформація, що причиною зриву спецоперації українських спецслужб став, власне, наказ саме з Офісу президента відтермінувати затримання вагнерівців. Підозри посилило й те, що в ОП спершу взагалі заперечували факт операції, а потім заявили, що це була ідея інших країн.
Що стало відомо?
У розслідуванні Bellingcat докладно описано, як саме українські спецслужби блискуче спланували і виконали половину спецоперації. Зокрема, зібрали дані про сотні вагнерівців, завербували російського офіцера, який під час операції влаштувався до Міноборони Росії, а також організували доставку бойовиків спочатку в Мінськ, а згодом, як планувалося, до Києва.
Ви читаєте цю статтю як блокбастер, тому що вона є блокбастером. І те, що операція була зірвана, це є злочин, абсолютно злочин. І не тільки проти наших спецслужб, а проти України, проти людей, які сподівалися, що у нас могла бути така величезна перемога, як України, як у... Уявіть просто, який б це був би ляпас Путіну. Просто уявіть.
У звіті Bellingcat йдеться, що напередодні зриву операції була зустріч українських розвідників з Андрієм Єрмаком. За свідченням тодішнього керівника головного управління розвідки, Єрмак запропонував на тиждень перенести операцію через острах зірвати перемир'я на Донбасі, про яке Зеленський саме домовився з Росією. Однак, окрім слів колишнього очільника ГУР, інших підтверджень розмови журналісти не знайшли. Утім, чи справді ці кілька днів могли якось вплинути на домовленість між Києвом і Москвою? Юрій Бутусов, який перший в Україні почав говорити про зрив операції Офісом президента, дуже в цьому сумнівається. Навпаки, затримання вагнерівців посилило б позицію України на переговорах.
Близько 300 чи 400 осіб Знаходяться в тюрмах, в підвалах, в руках російських спецслужб. Серед них є українські військові, українські розвідники, є більшість взагалі невинних людей. Війна вже йде. І от результат такий, що ці люди, тобто у нас немає на кого міняти наших полонених заручників, гинуть наші люди, а в цей час хтось вирішує в Києві: ви знаєте, а давайте ми 28 російських терористів відпустимо.
Розслідування Bellingcat підтвердило, що Зеленський і його оточення знали заздалегідь про масштабну спецоперацію. Однак міжнародні розслідувачі так і не вказали, яка була реальна причина перенесення, а фактично зриву операції.
Що далі?
У Генпрокуратурі України запевнили, що українське слідство вивчить матеріали групи розслідувачів Bellingcat щодо операції затримання вагнерівців. Однак виникає питання: якщо справа не рухалася досі, то чи допоможе міжнародне розслідування?
В цьому розслідуванні є речі, на які мають відповісти українські правоохоронні органи. Але українські правоохоронні органи понад за 15 місяців жодних заяв, коментарів не роблять, жодних висновків не зробили. Я навіть не кажу про те, щоб вони встановили зрадника чи злочинця. Я кажу про те, що українські правоохоронні органи за цей час навіть не визнали, а чи є склад злочину.
Навесні 2021 року у Верховній Раді створили тимчасову слідчу комісію щодо вагнерівців. Однак її висновками залишились незадоволені, оскільки жодної нової інформації там не оприлюднили. Очільниця опозиційної партії «Голос» Кіра Рудик вважає, що попри резонанс журналістського розслідування швидше за все буде недостатньо, аби це мало якісь юридичні наслідки.
Але я хочу наполягти на тому, що журналістського розслідування тут недостатньо для того, щоб мати юридичні висновки, з якими можна рухатися далі. Тому все одно має бути тимчасова слідча комісія, яка складається з депутатів. Вона має заслухати всіх представників цієї влади і вона має дати свої висновки. Саме вони можуть бути і підставою для подальших юридичних кроків.
Українські розслідувачі неодноразово робили припущення про злив інформації російським чи білоруським спецслужбам після візитів розвідників до Офісу президента. Однак у розслідуванні Bellingcat про це не йдеться.
Є бажання влади приховати злочин, покарати тих, хто воює з Росією, хто завдає удари російським спецслужбам. Ну, мені здається, що висновки абсолютно очевидні, і те, що я сказав про причетність деяких керівників в оточенні Зеленського до російської агентури, зараз в мене є ціла низка підстав так стверджувати.
В Офісі президента лише обмежилися відповіддю радника зі стратегічних комунікацій Михайла Подоляка, що всі звинувачення на адресу президента і його оточення є бездоказовими словами. Подоляк заявив, що Андрій Єрмак ніколи й за жодних обставин не міг керувати розвідкою і тим більше якимись спецопераціями. Начальник ГУР Міноборони Буданов, коментуючи розслідування Bellingcat, заявив, що керівник Офісу президента не може втручатись у проведення спеціальних заходів розвідки. У будь-якому випадку тепер м'яч на полі української юстиції.